Добрий день, друзі! Раді вітати вас на нашому каналі, і сьогодні ми розповімо про одне з найвідоміших онлайн-казино 1win. Підписуйтесь на наш телеграм-канал за посиланням в описі, щоб отримувати корисні поради щодо ігор та ексклюзивну інформацію про новинки у світі онлайн-казино. Приєднуйтесь до нашої азартної родини. У нашому огляді ми допоможемо як новачкам, так і досвідченим гравцям визначити всі переваги цього онлайн-казино. Ми розкажемо про доступні бонуси та надійність платформи. Якщо ви вже чули про казино 1win, наше відео допоможе вам прийняти остаточне рішення про те, чи варто спробувати удачу на цьому ресурсі. Будемо раді, якщо ви підтримаєте наш канал лайком та поділитесь своєю думкою про найкраще онлайн-казино в коментарях. Без зайвих слів починаємо. Історія 1win розпочалася у 2016 році і з тих пір встигла завоювати серця багатьох гравців з усього світу. Це онлайн-казино може похвалитися широким асортиментом ігор, що включає як класичні слоти, так і ігри з живими дилерами. Великим плюсом є зручний інтерфейс та швидка робота сайту. Для того, щоб якнайбільше користувачів з різних країн мали можливість цікаво проводити час, сайт 1win перекладений на різні мови і підтримує численні валюти світу. Гравці можуть заходити на сайт з різних пристроїв, а швидкий і простий процес реєстрації не створює труднощів для клієнтів. Онлайн-казино 1win гарантує повну безпеку та анонімність кожному. Цей онлайн-ресурс пропонує широкий асортимент ігрових автоматів, що створює атмосферу справжнього казино під час гри. Щодо демо-режиму ігрових автоматів, він доступний користувачам після натискання кнопки «Демо», дозволяючи протестувати слоти. Усі правила та особливості гри залишаються такими ж, як і у повній версії. Ставки та виплати також незмінні, проте використовуються віртуальні кредити. Цей механізм дозволяє випробувати різноманітні ігрові стратегії без реального ризику втратити свої фінанси та набратися досвіду для подальших платних ігор. Вражаюча колекція віртуальних розваг від відомих провайдерів чекає на своїх шанувальників. Тут ви знайдете ігри від Novomatic, Igrosoft, Microgaming, Betsoft, Pragmatic Play та багатьох інших. А тепер давайте поговоримо про бонуси для нових клієнтів. За перше поповнення бонус збільшує ваш депозит на цілих 200%. За друге, ви отримаєте збільшення на 150%. За третє поповнення бонус складатиме 100%. А за четверте, до суми вашого депозиту додасться 50%. Також це онлайн-казино тішить своїх користувачів додатковими бонусами. Ви можете отримати бездепозитні подарунки за використання мобільного додатку, спеціальні пропозиції на ставки «Експрес» від 1win і навіть кешбек – повернення до 30%. При розрахунку кешбеку враховуються лише програні власні кошти з основного балансу. Є великий плюс – відігравати кешбек не потрібно. Кошти, які були зараховані вам як кешбек, можна відразу ж знімати або використовувати в іграх. За хвилину ви дізнаєтеся все про методи поповнення та виведення коштів в онлайн-казино 1win. А поки у вас є чудова можливість підписатися на наш телеграм-канал за посиланням в описі. Не пропустіть важливі новини та ексклюзивні бонуси.
А тепер перейдемо до можливих способів оплати. Платформа 1win пропонує всі найпоширеніші банківські методи, такі як Visa і MasterCard, електронні гаманці Skrill, WebMoney та інші платіжні системи. Також є можливість використовувати криптовалюти – Bitcoin, Ethereum та інші. Не варто хвилюватися про виплати в 1win, оскільки вони зазвичай проходять дуже швидко і виведення коштів займає лише пару годин. Хоча бувають випадки, коли цей процес може зайняти до 5 робочих днів. Ліміти на депозити та виведення коштів досить великі, тому проблем з виплатами не повинно виникати. Наприклад, мінімальна сума виведення складає всього $10, а максимальна може перевищувати 30 тисяч доларів на місяць. Невід'ємною частиною будь-якого онлайн-казино є підтримка клієнтів. У цьому плані 1win може похвалитися наявністю професійної підтримки своїх користувачів у будь-який час. При зверненні до служби підтримки онлайн-казино 1win ви можете бути впевнені, що ваше питання буде оперативно вирішене, адже вона доступна 24/7. Є три способи зв'язку зі спеціалістами для консультацій: онлайн-чат на офіційному вебсайті, електронна пошта для більш детальних запитів та телефонний дзвінок для розмови з оператором. Відповідь зазвичай надається протягом кількох хвилин. Давайте поговоримо про програму лояльності онлайн-казино 1win. Система побудована таким чином, що гравці отримують 1win Coins за ставки в 1win Games на слотах та за ставки на спорт. Зібравши мінімальну кількість 1win Coins, клієнти отримують можливість обміняти їх на реальні гроші. Ми розглянули онлайн-казино 1win за всіма необхідними пунктами, і на цьому наш сьогоднішній огляд підходить до кінця. Ставте лайк, підписуйтесь на наші канали в YouTube і Telegram, діліться цим відео з друзями, які теж у темі. До нових зустрічей!